Вітаю, друзі! В цьому відео я розповім вам про те, де знайти систему дистанційної освіти університету Короля Данила і як виглядає загалом курс, загальна по ньому навігація. В наступних відео розповім, як наповнювати, як налаштовувати окремі застосунки. Отож, два способи знайти С Д О. Перший – це відкрити сайт університету. В правому верхньому кутку ось є абревіатура С Д О. Ми переходимо або в пошуковій системі пишемо С Д О У К Д і зазвичай нам теж запропонує. Отож, війти на С Д О можна винятково з корпоративної пошти, яка закінчується на U K D edu U A. Знову ж таки, в правому верхньому кутку натискаємо «Увійти», авторизація через пошту У К Д, і ми потрапляємо на свій курс. Що являє собою платформа? Тобто вона поділена на декілька зон. Зазвичай вона зручна як використання з мобільних пристроїв, так і з персональних комп'ютерів. Справа є додаткові блоки, які відображають наш календар. Тут можна теж зручно дивитися з подіями, які у нас заплановані. Це можна згорнути. Відповідно, у верхньому полі є кнопка повернення на головну, на особистий кабінет він знову ж таки дублюється, ну і швидкий перехід на мої курси, керування сайтом винятково для адміністратора. Отож, кожен з вас має певний перелік курсів, на які підписані. Ну і, скажімо, я вам відкрию окремий курс, який я зробив винятково, щоб на ньому демонструвати всі зміни. Зазвичай він виглядає так, як і новий курс. Правда, ось тут кожні варіанти з кожного навчання вони залишаються, і зараз я вам продемонструю, що як і стосовно загального налаштування, і що ви як викладач можете, власне, налаштувати в цьому курсі. Тобто, відкривши курс, він має назву стандартну, ми не маємо можливості викладачі її змінити, але можемо побачити певні налаштування, учасники, журнал оцінок. Звертаю вашу увагу, що журнал оцінок він формується в тому випадку, якщо ви налаштовуєте такі види активності, як тести, і вони автоматично сюди переносяться. І в тому випадку, якщо у вас одна академічна група і ви тут налаштовуєте такі активності, такий журнал дуже добре функціонує. Власне, самі ми, як викладачі, не можемо підписувати студентів на курс, а можемо тільки налаштовувати, скажімо, тільки додати зображення курсу, щоб воно у нас виглядало. От коли перейдемо на мої курси, бачите, одне в мене з зображенням, одне з абревіатурою особистої ефективності і стандартними такими табличками, які Moodle дає. Якщо вам незручно, можливо, дійсно, ось як в моєму випадку я обрав спосіб розміщення свого фото і прізвища, щоб здобувачу легко було ідентифікувати, то це можна зробити, коли ми перейшли в свої курси. В налаштуваннях тут є поле зображення курсу. Ми натискаємо і вибираємо свого комп'ютера зображення. Ну, давайте я відкрию будь-яке зображення, яке перше попадається. Тип файлу не може бути прийнятним, відповідно, система має обмеження до розміру картинки чи зображення. Давайте спробуємо знайти менше чи більше зображення. Ось розмір нашого університетського логотипу. Я в описі до цього відео розміщу вимоги до зображень. Тиснемо «Зберегти і показати», і коли перейдемо в мої курси, ви побачите, що ось уже появився курс з картинкою, і насамперед студенту дуже зручно ідентифікувати. Тому, от, власне, з таких загальних налаштувань курсу це те, що для нас найважливіше. Далі ми з вами в наступному відео подивимося, як оформити курс, що має бути в головній частині, як його загалом оформити.